У нас приїхала новиночка ковдри та подушки від бренду Emma Essentials, Novitesse, Aldi. 890 гривень буде за одну позицію в такому лоті. 4 позиції безпосередньо у нас у такому наборі. 3560 гривень за 4 товари. Розказую за ковдри спочатку. Ковдра може бути одна в упакуванні, воно пошкоджене, на функціонал то не впливає, але упаковочка є, от я вам показую, як має вигляд дана ковдра. Розмір великий, 200 на 220, повноцінна двохспалка. Ось вона є в розкритому вигляді, ми на неї подивимося з вами. Ось такого плану. І чим класно, зараз одну хвилиночку, чим класно наповнення такої ковдри незвичайне, це преміум сегмент саме з штучних наповнювачів. Поліефірна мікрофібра. Її волокна набагато тонші навіть, ніж людський волос, уявіть. І це дуже-дуже такий саме вишуканий сегмент, я б сказала, тому що відчувається, дана ковдра, вона йде легка і при тому всьому виконує функції так, як і натуральний пух, але набагато легша і набагато простіша в самій експлуатації, ніж з оригінальним справжнім пухом. Далі показую вам. Є у нас одна подушка, такий самий наповнювач, як і в ковдрі, поліефірна мікрофібра. Я вам зараз покажу його в розгорнутому вигляді, тобто в розкритому. Подивіться, будь ласка, дуже-дуже тонесенькі волокна, які повністю зібрані в даній подушці, в даних виробах. Вони максимально м'ягенькі, максимально такі приємні і набагато навіть, ніж вата. Ну, уявіть, наскільки вони ніжні. І є одна подушечка, 80 на 80 подушки, одразу скажу, квадратні. І є подушечка Novitesse. Тут у нас іде наповнювач поліестер. І, як бачимо, стандартизація Окотекс всюди, і там, і там. І важливий момент. Можна прати як цей виріб, так цей і ту подушку. Прати в пральній машині на делікатному режимі і навіть можна при 60 градусах. Ось показую вам. Тому це якщо ручне прання. В пралці я б рекомендувала на 40-ку ставити. Для того, щоб замовити ось такий лот, ви можете, до речі, людям і наборами продавати. Замовляйте через наш відділ продажів. Всі контакти ви знайдете в описі під даним відео, тому що лот просто шикарний, я впевнена, він дуже швидко піде, а хто перший встигне, того, як кажуть, і заробіток. Тому замовляйте.